G T A Ukraine – погана гра. Жодного подібного відео мені не вдалося знайти на Ютубі. Але чому? Невже там все настільки добре? Давайте розбиратись. Окей, декілька таких відео я знайшов все-таки під час монтажу цього ролика. Їх небагато, але вони є, і в принципі в кожному відео говорять про одні й ті самі проблеми, це про баги та різні лаги серверу. І також це неперевірена інформація, але наскільки я чув, то розробники банять ютуберів за те, що вони розповідають про баги серверу. <laughs> Я, звичайно, ну знову ж таки кажу, неперевірена інформація, але якщо це так, ну це дуже дивно і неправильно зі сторони розробників таке робити. Адже замість того, щоб пофіксити та виправити помилки, які у вас є, ну, з самого відкриття проекту, ви просто баните гравців, які вам на це вказують. Ну, це дуже тупо. В самп я граю вже дуже давно, а перші відео по сампу почали виходити на цьому каналі більше ніж три роки тому. За весь цей час на яких серверах я тільки не грав, та зараз хочеться зіграти на чомусь своєму, на українському. І саме Ukraine G T A є найпопулярнішим україномовним проектом в своєму роді. І починається гра на проекті зі створення свого персонажа, створення ніку, віку та прив'язки почти. Після чого нам рекомендують пройти невеличку сюжетну лінію у вигляді навчання. Погодьтесь, ідея крута, адже в більшості ігор подібні навчання допомагають освоїтись новачкам, показують найцікавіші системи проекту та зацікавлюють до подальшої гри. Але не в випадку з Ukraine G T A, що не так з навчанням. Сюжет. Тут він достатньо слабкий. Справедливості раді, головною фішкою мультиплеєрного ер пе проекту є взаємодія з людьми, а не сюжетні квести в віртуальному світі без гравців. Тож великий мінус ставити за сюжет не будемо, але й не упомінути його було б неправильно. Нас знайомлять з якоюсь бандою та заставляють працювати на неї, не питаючи, хочемо ми цього чи ні. Заставляють вкрасти автомобіль, купити телефон, вбити людину, вкрасти військовий фургон з боєприпасами і на цьому все. Тепер щодо мінусів та плюсів такого навчання. Нас дійсно навчають базовим основам гри, розповідають про ер пе, навчають їздити, ремонтуватися, заправлятися і тому подібне. Але наскільки якісно це зроблено? Водити автомобілями не дуже зручно, адже їх фізика значно відрізняється від звичайної G T A. Хоча з часом до цього і можна звикнути, але все одно незручно. Водити автомобілями неприємно. Чому? Кожний автомобіль, на якому нам дали поїздити, нереально неповороткий. Щоб зайти в поворот, потрібно чуть ли не зупинити авто. Жодна машина не має ніяких пошкоджень, а на інтерфейсі ніде не відображається міцність автомобіля. Отже, ти не знаєш, як скоро твій автомобіль взірветься. А бувати через незвичну фізику авто таке у вас буде часто. Баги. Їх в навчанні нереально багато. Наприклад, ось тут я просто сів в автомобіль і чомусь помер. Довелось проходити завдання заново. Перед цим я, до речі, попав в лікарню, з якої не можна було ніяк вибратися, та неможливо лягти на ліжко, щоб полічитися. Довелось просто перезаходити на сервер та десять годин чекати, поки я зможу на нього зайти через заповненість серверу. А всього цього можна було уникнути, якби, ну, не баги в навчанні. Наступного разу автомобіль просто не хотів ремонтуватись, що є одним з завдань квесту. А отже, доводиться знову-таки перезапускати той самий квест. І це лише один приклад. Випадків, коли щось не працювало, було безліч. Цей квест, до речі, я перепроходив раз десять, а всю сюжетну лінію декілька годин. Так не має бути. Проходячи це навчання, ти не гориш бажанням попасти в реальний світ з гравцями та грати, грати і ще раз грати. Навпаки, хочеться вийти з гри, видалити її і забути як страшний сон. І це не тільки моя думка. Я маю двох друзів, які також хотіли пограти в Ukraine G T A. І вгадайте що? Вони так і не пограли, адже просто не вивезли навчання. Воно нереально бісить. Слабаки, до речі. Я то з горем пополам навчання пройшов. І що було далі? Під кінець сюжету нам дають вибір – вкрасти фургон з боєприпасами для банди, з якою ми познайомились п'ять хвилин тому, ну це по сюжету, насправді вже півдня пройшло з того моменту, як я почав проходити цей довбаний квест. Чи допомогти зе ес у, так би мовити, обрати на стороні добра ми чи зла. Будемо ми бандитами чи звичайними громадянами. Звичайно ж, красти боєприпаси в зе ес у, так ще й під час війни, є дуже поганим вчинком, тож я обрав другий варіант. До речі, в цей автомобіль неможливо сісти, а без нього пройти квест неможливо, тож доводиться знову перезапускати квест. Це пизда, я вже не можу. Після завершення навчання нас кидає в світ до реальних гравців. І що я першим ділом бачу? Щось схоже на службові автомобілі на базі, з якимось неоном, так ще й незвичайним, а якимось мега дивним, як для ер пе проекту. Потім поруч було помічено чувака з тиквою на голові, якогось інопланетянина, і в цей момент стало все зрозуміло. Приставка ролеплей в цього сервера лише для краси. Ніякого адекватного ер пе з такими аксесуарами, скінами та автомобілями бути не може. І да, як ви зрозуміли, квест закінчився, а я все ще працюю в армії. Ну а нічого, що я не хотів вступати ні в яку фракцію, сервер сам змусив мене вступити сюди. Не дозволяє мені нічого робити через те, що я знаходжусь в фракції, так ще й не дає вийти звідси. Я сам ну ніяк не міг знайти, як звільнитися з фракції. Перепробував всі команди, переглянув всі менюшки і ніде не було можливості покинути фракцію. І не дивно, адже зв'язавшись з адміністрацією в репорт, мені повідомили, що звільнитися можна лише поговоривши з генералом.
Вітаю, зверніться, будь ласка, до лідера або заступника фракції.
Шановний гравець, ви мене чуєте?
Алло, блять, я навіть не хотів вступати сюди, звільніть мене хтось. Написав в чат фракції, щоб мене звільнили. Повний ігнор, ніхто навіть не відповів. Вирішив позвонити напряму генералу, але для початку потрібно дізнатися його нік. Ніякого, абсолютно ніякого меню фракції на сервері немає. Зате є велика кількість донату. Авто та скінів за реальні гроші, кейси, бойовий пропуск. <laughs> Бляха, краще б ви так нормальний функціонал фракції зробили, як робите в магазин в грі. Єдина можливість переглянути список лідерів онлайн – це за допомогою команди, яка виводить в чат список з ніками та номерами телефонів лідерів. І да, всі лідери в чат не влазять, гортати його не можна. Довелось лізти в налаштування ем те а і там власноруч збільшувати кількість рядків чату на екрані. Come on, я сюди пограти зайшов чи, сука, півгодини звільнятися з фракції, в яку я і не хотів вступати. Невже неможливо зробити нормальну менюшку, де б показувало всіх лідерів, або зробити нормальне меню фракції, де були б тільки учасники моєї фракції та мої лідери. Грати в фракції, до речі, нормально неможливо. Ніякого меню фракції, як я вже говорив, немає. Нормальної бази немає, жодних інтер'єрів та майданчиків для ер пе гри. Шість будинків з чотирма чекпоінтами, ось і вся база. Під час того, як я стояв АФК та намагався зрозуміти, куди я потрапив і що тут робити, до мене підбіг якийсь восьмирічний командир, пробормотав щось собі під носа і побіг далі, нічого не пояснивши, куди йти, що робити, де я, бляха.
Пане, пане, будь ласка, пройдіть на пост. Їдальня чи медпункт.
Отож, спустя півгодини, зрозумівши, як вийти зі зміни та здати форму, я відправився досліджувати світ. Намагався попрацювати, що мені, звичайно ж, не вдалося зробити. Я ж в фракції, бляха. Поруч з фермою знаходилась оренда автомобілів. Незрозуміло, що вона тут робить посеред поля. Незрозуміло, де будівля оренди на мапі. Просто чекпоінт і все, нічого більше. Ну а що ви хотіли? Вмикайте уяву та самі собі представте, наче тут дійсно є якийсь крутий мапінг. Орендував я, значить, на хвилиночку найдорожчий автомобіль, який мені дали на півгодини. І що я бачу? Багана моделька машини з неправильною розкраскою дверей, яка все ще ніяк не гнеться, а просто перестає їхати після двох врізань в дерево. І це я забув перевірити, чи не випирають в мене ноги з-під автомобіля, адже в машинах з навчання така проблема дійсно була. І ось під кінець цієї історії все, що я хочу зробити, це звернутися до розробників цього проекту і запитати: представте, що я, ну, допустим, гравець вашого проекту. Невже я маю донатити реальні кошти в гру для того, щоб придбати якийсь крутий автомобіль на своєму улюбленому сервері, а взамін за це отримувати не якісний контент та круті емоції, а мушу страдати, дивлячись на забаговані текстури автомобілів, страдати через їх фізику та неповороткість, що, до речі, Ну, тупо, адже автомобілі є однією з основних частин серії ігр gta. Невже я мушу по десять разів перепроходити квест з навчання через купу багів? Невже так важко зробити щось схоже на нормальну базу для фракції, щоб там можна було нормально грати? Зробити для неї якийсь нормальний функціонал. Тим паче це не самп. Проект працює на M T A, в якої набагато більший потенціал за самп, через можливість встановлювати додаткові матеріали та модифікувати гру. У вас же є непоганий інтерфейс та дизайн лаунчера. Він дійсно красивий. Красиві меню в грі, купа крутих систем, наприклад, та ж сама охота, рибалка чи пошук кладів з останнього оновлення. Це дійсно цікаві системи, на які хочеться подивитися, але багато хто так і не доходить до них, просто не витримуючи безліч всіх тих маленьких недоліків, які виливаються в один великий. Один великий мінус всьому проекту Ukraine G T A.